У підробленні довідки про отримане поранення під час бойових дій підозрюють кропивничанина. Прокурор військової прокуратури Андрій Гонтар розповів, що підозрюваний – це колишній військовий. Мають докази його винуватості – це 20 свідків у справі та результати почеркознавчої експертизи.
Колишній військовослужбовець все-таки завідомо використав підроблений документ, який він його використав під час проходження військово-лікарської експертизи. Це довідка про обставини травми, в якій зазначено про те, що військовослужбовець отримував поранення під час участі ну, в діях, пов'язаних з захистом батьківщини.
Володимир Канчук – один зі свідків у справі. Він – командир роти, в якій служив підозрюваний.
Да, я звертався, офіційно писав і в Службу безпеки України, і в військову прокуратуру, і в Міністерство внутрішніх справ. Залишив бойові позиції зі зброєю і потім зробив собі підробні документи, на основании которых отримав другу групу інвалідності і отримав пенсію, статус інвалід війни, що влечет за собой пожизненная пенсия в розмірі ориентировочно 15 тысяч гривен и пільги. Коммунальная бесплатно ему и проезд в общественном транспорте. Я не за то, чтобы они понесли покарання. Я за то, что они и так бедную нашу державу взули на деньги. На эти деньги можно было купить кучу FPV-дронов, дронов, амуниции, снарядов.
Справу розглядають у Кіровському суді Кропивницького. Допитали двох свідків. Командир роти сказав, що в період, за який підозрюваний має довідку, він не отримував поранень в бою.
Вам відомо про виконання обов'язків з захисту батьківщини за цей період саме з 27.05 по 1.06 військовослужбовцем Ліщенко Віктором Олександровичем?
Нет, 27-го они сошли с позиции и ушли в школу. Только это позиции где-то на расстоянии 3 километров в тыл. 29-го они пришли, когда школу разбили, на КСП роты. Пытались завладеть техникой, я не дозволил. Когда я им не дал машину, я им зарекомендовал идти на позиции. Они пошли на позиции, а 1 числа они оттуда зникли.
Тобто фактично він отримав травму, поранення 31.05.22 року. Про що свідчать і свідоцтво про хворобу, і відповідні епікризи. Довідка про обставини травми, яка є предметом розгляду даного кримінального провадження, вказує про те, що він отримав травму 31.05. Також є довідка командування військової частини, згідно з якою Ліщенко все ж таки приймав участь у бойових діях. Скажіть, то де він міг її отримати, якщо не в бойових діях?
На боевых позициях он не отримал травму.
Позиціях.
Никак поранений, минуя меня, не может покинуть позицию.
Підозрюваний провину не визнає.
Я всі документи отримав законно.
Тобто, то, що ми там де перебували, як ця ситуація, понятно. Така це, ну, то, що розказує пан капітан, це. А те, що ми евакувалися самостійно, да, це, ну, ми прийшли в больницю, нам надали допомогу, всі медичні які покази, ми прийшли потім в частину. Нам з цієї частини, кстати, ми, ну, сразу нас не прийняли документи. І ми обращались в бригаду. І в бригаді нам дали направлення, все, і потім ми отримали документи.
За словами прокурора, в разі доведення вини за це правопорушення передбачений штраф 850 гривень або обмеження волі до 2 років. Коментувати інші кримінальні провадження щодо підозрюваного не може через таємницю досудового розслідування. Суддя Володимир Поступайло оголосив перерву. Розгляд справи продовжить 21 травня. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.